І я сьогодні хочу показати вам давно забутий смаколик. Ця страва з борошна, яка колись робилася в моїй родині. Пироги з цукровими буряками і вишнями з вишняку. Спочатку беремо дріжджі, чайна ложечка солі, чайна ложечка цукру. Все гарненько перемішуємо, даємо теплу водичку. Це таке універсальне тісто, з нього хліб випікали, а колись, як розповідала моя бабуся, робили не на опарі, бо дріжджів не було, а робили закваску. Хліб місили в діжках і з кожної випічки залишали небагато тіста, о десь таке, як на паляничку. Опару я зробила і зараз її поставлю в тепле місце для того, щоб вона гарненько нам підійшла. Бурячок тремо, це цукровий буряк. Цю таку роботу доручали здебільшого діткам. Ще колись розповідала бабуся, колись постав, прийшла невістка до свекрухи, ну і поставили її начинку робити. І дивиться свекруха, а вона ложка за ложкою та в рот ту начинку. Свекруха думає, треба сказати, бо не буде з чим пирогів робити. Але ж як сказати, щоб і начинка залишилася, і невістка не обідалась. Вона підходить до неї і каже: може, ти, Галино, співати гарно вмієш, бо як тісто почує, що ти гарно співаєш, то й буде швидше підходити, щоб тебе послухати. А невістка співає. Ну ось, бурячки наші натерлися, ось такі вони гарненькі. І зараз ми їх будемо смажити. Смажили такі бурячки на чистій сухій сковорідці. Коли він обжарується, то він пахне, ну, цукерками, бо ж він цукровий, і він вже фактично готовий. Ця сковорідочка, можна сказати, мені теж дісталася в спадок. Я скільки пам'ятаю, то на ній тільки смажаться бурячки. В такий гарячий буряк кидаються вишні. Так вони зразу запарюються, віддають сік в бурячок, а пахне смак дитинства. Пам'ятаю, до мене подружки прибігали завжди. В них чогось вдома таких пирогів не пекли. І я їм ніколи не казала секрет, що пироги з буряками. Тільки казала, що така спеціальна начинка, що нам десь її так здалеко родичі присилають.
А вони мені за те, хто цукерки приносив, хто що мав. А пироги мої любили. Начинка наша гарно вимішана. Тепер вона буде схолодати, просочуватися бурячки будуть вишеньками, а ми далі будемо замішувати наше тісто. Колись бабуся все, що не робила, вона співала. Але пісні її були сумні, і можу тепер вже зрозуміти, чому. Бо в неї в війні десь там у Польщі загинув син. Ой, на горі чорний ворон кряче, а в долині сиротина плаче, а в долині сиротина плач. Ось такі пісні співала моя бабуся. Тепер до нашого тіста я ще трошечки долю олії. Колись не давали, то була розкіш. Бабуся завжди робила отак, жменю. Коли її запитували, наприклад, там рецепт, скільки жменя, а в кожна ж різна рука і різна жменя. Мені зараз п'ятдесят шість років. Багато. Я просто їх не відчуваю. Зараз нас в селі вже майже не тримають, не корів, а в мене ще і корова, бо люблю дуже молоко, і коня тримаємо, свині, кури. Начинка наша охолонула, тісто наше теж гарно підійшло. Будемо виробляти пироги. Гарненько тісто підбирали. Брали тісто ось так, робили таку кишеньку і в неї накладали начинку. Начинки зазвичай ложили дуже багато, бо дітки любили, щоб там її було багато. І защепували ці пироги. Пироги робили великі. Сім'ї завжди були великі, дітей було багато, треба було нагодувати всіх. Пекли їх дуже часто. Ми їх просто любили і з'їдали. Коли доходило діло вже до того смакування, то я не хотіла їсти свої пироги, тому що в мене долонька то була маленька, пироги були маленькі, і начинки було небагато. У мене всі з Дорогинич. І бабуся з Дорогинич, і мама, і тато, і діди в нас колись казали, бодай в смолі, аби в свому селі. Казали, якщо дівка не вийшла заміж в своєму селі, значить є якийсь фальш. Ось, такі в нас вийшли пиріжки, і зараз ми їх поставимо в тепленьке місце, щоб вони піднімалися.
Пиріжки наші підрухалися, і, як моя бабуня казала, поки не порапалися, ну, по-нашому не потріскалися, то їх треба змащувати. Для того беремо яєчко. Колись, як не було яєчка, різно бувало. І зима була, і кури не неслися. То брали просто водичку солодку, інколи ще й з молочком. Колись вже як бабуня була така старша і треба було маз-, ну, змащувати ті пироги, то вона завжди просила мене. Ось такі наші пироги. Отакі сонечка. Гарненькі. І зараз ми їх ставимо в духовку на хвилин тридцять-тридцять п'ять. Обов'язково, коли діставали ось такі пироги з печі, їх змащували маслом. В крайньому випадку можна і густою сметаною. Я ж змажу їх масличком. Як вони так змастилися, їх треба обов'язково накрити, щоб вони відпочили. Пиріжки наші подружилися з масличком. Ці пироги пили, їли з молоком. А коли не було молока, тоді робили до тих пирогів ось таку каву. Просто брали цукор, насипали його в каструлю, він топився. Коли вже він робився такий ріденький і коричневий, тоді додавали воду. Як вже вода закипить, ще вливали молока, буквально кружечку. Ну, якщо вже корова там іде на запуск, і молока небагато, а діток багато, то ж треба всіх обділити, то робили ось таку каву. Спогад і смак з дитинства.